Доброго дня, шановні члени виконкому. Розпочинаємо наш виконавчий комітет. Беремо порядок денний за основу. Хто за, проти, утримались, дякую. Да, і друге за в цілому. За, проти, утримались, дякую. Так. Так, значить так, розпорядження про мене. Так як у нас проходить по Козинцям Діброві службове розслідування, є розпорядження про призначення ТВО старости Юрченко Юлію Володимирівну до часу службового розслідування. В чому справа службового розслідування? Поліція подала, там є питання по декларації працівників старостата і старости. Нічого, це попереднє припущення поліції, вирішувати буде все в судовому справі. Ви знаєте, да? Все буде вирішуватися в судовій справі. На сьогоднішній день тимчасово виконуючий обов'язки старости Юрченко Юлія поки виконує, і відповідно по рішенню сесії про внесення змін у нас було тоді старостати в старостатах голосується за посадою. Поки нема рішення суду, не повернуто, не закінчено службове розслідування, на виконавчому комітеті буде приймати участь в голосуванні Юлія Юрченка. Лена, правильно я? Скажіть, будь ласка, з юридичного питання.
Так,
Все, дуже дякую.
Це Рубежівці в Козинцях за посадою саме, да?
Ні, юридичні, да, за посадою, там за посадою, да. Козинці і Рубежівці за посадою. Перше питання про затвердження проєктно-кошторисної документації. Жанна.
Всім доброго дня. Прошу винести питання про затвердження проектно-кошторисної документації, яка отримала позитивні експертні висновки. Зачитувати кожен об'єкт чи згідно додатку всіх є.
По додатку нема запитань, ознайомилися наші члени виконкому? Нема? Давайте тоді згідно додатку. Хто за? Проти, утримались. Дякуємо. Далі.
Друге питання про кошторисну заробітну плату, що може враховуватись при визначенні вартості будівництва об'єктів. У зв'язку з тим, що були численні звернення наших підрядних організацій, ми провели розрахунки згідно наказу Мінрегіону.
Ви розібрались з Володимировичем, да? Там по...
На 23 так і вийшло, да?
Все, дякую. Хто за?
23 754.
Проти, утримались, дякую. Питання управління інфраструктурного розвитку. Сергій Олександрович.
Вітання всім. Про взяття на квартирний облік, керуючись правилами обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов, беремо громадян у відповідності до поданих заяв та документів на квартоблік.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Про упорядкування квартирних справ. Оновлюємо облікові дані, долучаємо документи до квартирних справ.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Про зняття з квартирного обліку. Знімаємо з квартирного обліку осіб, у які є поліпшення житлових умов. Частково за кошти державного бюджету були придбані квартири, частково люди самі купили квартири, тому є необхідність зняти їх з квартирного обліку.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Про передачу квартир у власність громадян. Керуючись законом України про приватизацію державного житлового фонду, надаємо дозвіл громадянину спільно зі своєю сім'єю дозвіл на приватизацію квартири, в якій вони фактично проживають.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Про встановлення тарифу на теплову енергію, її виробництво та послугу з постачання теплової енергії, що надаються ТОВ «Центр Теплобуд». Зараз буде ряд питань, які стосуються централізованого теплопостачання, а також постачання з використанням альтернативних джерел енергії. Що стосується населення, тариф застосовується по кожному з надавачів даних послуг на рівні 24 лютого 2022 року, тобто тариф не змінюється, змінюється виключно для інших споживачів та для бюджету. Тому перше підприємство – це ТОВ «Центр Теплобуд», прошу підтримати.
Добре. Хто за? Проти. Комісії все повністю пройшло, так? Да.
Про встановлення тарифу на теплову енергію, її виробництво, транспортування, постачання та послугу з постачання теплової енергії з використанням альтернативних джерел енергії, що надаються МПП ВПК. Даним рішенням встановлюємо тариф на постачання та послугу з постачання теплової енергії з використанням альтернативних джерел. Це наш освітній заклад в Михайлівці-Рубежівці, вулиця Церковна, 25. З ПДВ вартість 3883 гривні 10 копійок. Прошу підтримати.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Про встановлення тарифу на теплову енергію, її виробництво, транспортування, постачання та послугу з постачання теплової енергії, що надаються КППП «Теплоенергопостач» Ірпінської міської ради. Так само населення не змінюється, застосовується тариф на рівні лютого 2022 року. У нас є невеличке зростання, до 10% піднімається тариф для інших споживачів та для бюджетних установ.
Добре. Хто за? Проти, утримались, дякую.
Про встановлення тарифу на теплову енергію, її виробництво, транспортування, постачання та послуги з постачання теплової енергії, що надаються ПКПП «Теплокомунсервіс». На 300 гривень зростання за гігакалорію по бюджетним установам, решта без змін.
На Афганістану вони вам віддзвонилися і все?
Хто за?
Віддзвонилися, є певне проблемне питання, ну, підприємство вирішує.
Ну, там є теплові?
Так.
Вони обіцяли просто на.
Дивись, і генератор вони обіцяли поставити внизу.
Да, на засіданні обіцяли, що вони виправлять ситуацію, тоді ми їм затверджуємо тариф. Виправили?
Ну, принаймні обіцяли, особисто не перевіряв, чи стоїть тариф, чи ні.
Сереж, дивись, давай візьмемо так. Якщо вони не виправили ситуацію, ми їм рішення не підпишемо.
Все, домовились.
Тобто, будь ласка, озмовися, да.
Візьму на контроль.
Да. Хто за? Проти, утримались, дякую. Бо вони, коли ми їх нажмемо, вони на Афганістані ставлять цей генератор. Як на них не нажмеш, вони не ставлять.
Все, сьогодні уточню, доповім.
Угу.
Про встановлення тарифу на теплову енергію, її виробництво, транспортування, постачання та послуги з постачання теплової енергії, що надаються ДП «Теплоенерго», ПРАТ Бородянська спеціалізована пересувна механізована колона номер 15. Тут ми просто затверджуємо тариф, він на рівні минулого опалювального періоду 3935 гривень і 96 копійок.
Що вони опалюють?
Вони опалюють у нас наші старостати, безпосередньо і саме приміщення старостату Михайлівки Рубежівки, і також нежитлове приміщення по Шкільній
І садки нового
Хто за?
11.
Проти, утримались, дякую.
Про встановлення тарифу на теплову енергію, її виробництво, транспортування, постачання та послугу з постачання теплової енергії, що надаються ТОВ «Ірпінь Теплопостач». Так само населення на рівні опалювального періоду по тарифу, який був встановлений до повномасштабного вторгнення.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Про встановлення тарифу на теплову енергію, її виробництво та постачання теплової енергії, що виробляється та постачається системою автономного теплопостачання для ТОВ «Теплий дім ТФД». Дане підприємство опалює ЖК «Ютландія». По населенню в рамках роботи робочої групи ми зменшили тариф, він буде складати 3652 гривні за гігакалорію, і для інших споживачів затверджуємо тариф, оскільки раніше ми даний тариф не затверджували взагалі.
Угу. Добре. Хто за? Проти, утримались, дуже дякую.
Про надання дозволу на підключення до централізованої мережі теплопостачання газової котельні санаторію «Дубки». Даним рішенням надаємо дозвіл на опалення нашого модульного містечка в нашому комунальному підприємстві «Теплоенергопостачання».
Це корпус центральний, да, мається на увазі? Вже запустилось там нормально, да?
Ну, вони ж кожен рік її беруть під свою опіку і запускають. Там же ж нема в цих дубках, хто її буде обслуговувати. Це кожен рік їм рішення.
Ну, теплопостачність, якщо треба прописати, може рішення доручити нашим допомагати, теплопостачі.
Так ми їм і надаємо тепло,
Є, да?
Прописано, у нас є таке рішення.
ми їм і надавали.
Добре, дякую. Хто за? Проти, утримались, дякую.
Про погодження обґрунтувань стосовно укладання договору без використання електронної системи закупівель. Придбаємо електричну енергію для будівлі виконавчого комітету.
Угу.
За, хто за? Проти, утримались, дякую. Зараз Олександр прораховує Костюк. Можливо, повністю буде вигідно перейти на цю установку газопоршневу по електроенергії, бо у нас якраз газ для населення рахується для цієї установки і для всіх наших об'єктів. Можливо, ми зараз переключимося, повністю перейдемо.
Про погодження обґрунтувань стосовно укладення договору без використання електронної системи закупівель. На розгляд членам виконавчого комітету пропонується придбання мобільних казарм без застосування електронної системи закупівель.
Це два рази був тендер, слетіли з тендера, і це нашим військовим три казарми. Одна на ГУР, одна Руденку і ще одна якоїсь бригаді, я не пам'ятаю. І відповідно для того, щоб не приймав Діма один це рішення, приймаємо колегіально.
Да, звичайно.
Да. Хто за? Проти, утримались, дякую.
Про встановлення тарифів на послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення, що надаються КП «Ірпінь-Водоканал». Пропонується на встановлення тарифів наступні показники. Послуга з централізованого водопостачання 24,35 гривень за метр кубічний з ПДВ, послуга з централізованого водовідведення 32 гривні 53 копійки гривень за куб з ПДВ. В цілому це 56 гривень 88 копійок.
<clears throat> Ти, Руслан, щось хотів? Два слова по цьому?
Я
Так.
хотів би подякувати всім членам робочої групи і всім, якби, працівникам виконавчого комітету за те, що ми все-таки дійшли до зваженого тарифу, такий, що всім підходимо, і підприємству, і членам робочої групи, і я думаю, що і громаді так само. Тому дякую всім за конструктивну роботу і давайте підтримаємо цей тариф. Дякую.
Руслан, будь ласка.
Да, ну там тариф, ми розуміємо, що він компромісний, тому там є деякі умови, які дозволять нам проконтролювати його виконання і використання грошей з цього тарифу. Але точно цей тариф вже дозволить водоканалу основні видатки проводити без дотування з бюджету. Це електроенергія, зарплатня, дизельне пальне і Києва каналізація.
Частково.
Проблемні були проплати. Ну і плюс, я думаю, що в першому кварталі це десь втричі повинно знизити навантаження на бюджет самого міста, який доводилося допомагати водоканалу.
Дякуємо особливо Руслану за конструктивну роботу.
Да, ну перше, да, хочу подякувати комісії, да, Руслан, вам хочу подякувати. Сьогодні ми приймаємо збалансований цей тариф, да, він є трохи збитковий, у нас буде 1 300 000, ми прорахували, дотація до кожного місяця водоканалу, але приймаємо 2 тижні, Артур Олегович, вам, щоб ввести цей тариф в дію. Прошу голосувати, хто за? Проти, утрималися одноголосно. Дякую.
Про погодження плати за абонентське обслуговування комунальному підприємству «Ірпінь-Водоканал» у відповідності до рівня економічно обґрунтованих витрат на рівні 20 гривень.
Руслан, що ми говоримо? Хто за? Проти, утрималися.
Дякую.
Про затвердження протоколу номер 46 та рішень комісії з питань компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна номер 102, 103, 104, 105. Трішки гарних новин, підводячи підсумки, ну, можливо, ще рано, ще не кінець року, але скажу, тільки по програмі «Є відновлення», на відновлення та відбудову нашої зруйнованої, але не скореної громади нам вдалося залучити більше ніж 3 мільярди гривень. Це по всім етапам підпрограми. І даним рішенням ми ще додатково 35 житлових сертифікатів формуємо для видачі нашим мешканцям, в кого зруйноване житло. Прошу підтримати.
Да, дякую, Сергій Олександрович. Хто за? Проти, утримались. Дякую. Зараз питання на справах дітей.
Дуже дякую.
Будемо дивитися, що Верховна Рада, депутати затверджать і який бюджет на наступний рік по компенсації.
Вчора ж вроді щось затверджували, ні?
Друге читання було?
Вчора, по-моєму.
А вчора було, так? Да? Ну, подивимося, коли вони дадуть повністю роздруківку, скільки грошей на що закладено, на які програми.
Да, прийняли в цілому, по-моєму.
Да, будь ласка, зачитуйте.
Доброго дня. Перше питання про затвердження висновку органу опіки та піклування про визначення місця проживання дитини Бурдин з матір'ю. В суді слухається справа, до суду висновок надаємо.
Хто за? Проти, утримались. Дякую.
Про надання дозволу матері Безкоровайній від імені малолітньої дитини на продаж 1/2 частини кімнати та про надання дозволу матері дитині на прийняття в дар 1/3 частини квартири. Гуртожитку кімнати з співвласником дитина має, і взамін мати дарує їй 1/3 частину квартири, яка більша по площі.
Хто за? Проти, утримались. Дякую. Хай дарують.
Про надання дозволу матері Іщенко від імені малолітньої дитини Іщенко на укладання та підписання договору про поділ спадкового майна після померлого батька.
За, проти, утримались. Дякую.
Про надання дозволу батькам Кабанову та Мулік від імені малолітньої дитини Кабанової на укладання договору та підписання купівлі-продажу 1/4 частини квартири на її ім'я та надання дозволу неповнолітньому зі згоди батьків на укладення та підписання договору купівлі-продажу 1/4 частини квартири на своє ім'я. Це військові по субвенції купують житло.
Угу. Дякую. Хто за? Проти, утримались. Дякую.
Про надання дозволу неповнолітньому Лучанінову зі згоди батьків Лучанінова та Сопільченко на укладення та підписання договору купівлі-продажу 1/2 частини квартири на своє ім'я, так само військові по субвенції.
Хто за? Проти, утримались. Дякую.
Про надання дозволу Ковальчуку на дарування належної йому частини квартири, співвласником якої є малолітній Ковальчук, якому належить 1/6 частина квартири.
Хто за? Проти, утримались. Дякую.
Про надання дозволу батькам Кудрявцеву та Кудрявцевій від імені малолітньої дитини на укладення та підписання договору купівлі-продажу 1/2 частини квартири на її ім'я, так само субвенція.
Хто за? Проти, утримались. Дякую.
Про надання дозволу матері Падусенко від імені малолітніх дітей на продаж по третій, восьмій частині транспортного засобу. Це в спадок після померлого батька залишився автомобіль, зараз вони його продають і кошти будуть дітям на особові рахунки.
Хто за? Проти, утримались? Дякую.
Про надання дозволу батькам Пікіну та Пікіні від імені малолітньої дитини на укладення та підписання договору купівлі-продажу 1/3 частини квартири на ім'я, так само субвенція військові.
Хто за? Проти, утримались? Дякую.
Про надання дозволу Голотіну та Голотіни на укладання договору про поділ спільного майна та будинку, саме будинку, в якому зареєстрована дитина.
Хто за? Проти, утримались? Дякую. Там питання 3.11 і 3.798, це статус дітей, так? Тетяна Юріївна, коли у нас вже буде ці пульти, які ми виділяли кошти і голосували?
Ну, чергове засідання виконавчого комітету 26 листопада, тому ми виносимо це питання на чергове засідання.
А ми ще прийняти повинні, так? Да?
Так.
Ага, все, я понял. Іва, потім.
Чергове засідання виконавчого комітету 26 листопада.
Ні, виконком, виконком. Да. Добре, друзі, пропонується пакетом проголосувати ці всі питання, ці статуси наших дітей.
Це нема.
Хто за, проти, утримались. Виконавчий комітет завершено. Дуже всім дякую.